Друзі, вас вітає українське агентство нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Я менеджер Юлія. Хочемо запропонувати вам новий об'єкт Бар Santos. Він знаходиться в центральній частині міста. Тут буквально 7 хвилин до центральної алеї, поруч парк з ліліями, поруч центральна вулиця. Отже, бар починається. Це ми маємо тут 300 метрів квадратних, два поверхи. Починається тут. Оці два поверхи – це наш балкон. І закінчується аж ось тут, де закінчується балкон. 300 метрів квадратних. Зараз все вам детально розкажу.
Доброго дня, можна мені замовити, будь ласка, подвійний бурбон?
В робочий час для вас можу запропонувати виключно каву. <laughs> Отже, друзі, ми знаходимося вже в приміщенні. Всередині ось такий бар. Він зараз працює, але працює виключно для своїх. Тут збираються гості, знайомі власників. Приміщення дуже велике. Подивіться, тут початок, оце вже йде вулиця, то звідки ми починали. Звичайно, бажано його освіжити, воно трошки тут все стареньке, але, в принципі, є над чим попрацювати, є де розігратись фантазії. Це в нас пішли сходи на другий поверх, потім ми вам покажемо другий поверх. І зараз покажемо вам кухню. Ось така кухня. Бачите, навіть щось готують зараз. І на цю сторону. Ходімо на другий поверх. Отже, друзі, знаходимося зараз на другому поверсі. Покажемо вам тут, яке знаходиться приміщення. Як ви бачите, сьогодні в нас трошки хмарно. В Іспанії 320 сонячних днів. Але навіть у дощові дні ми шукаємо для вас нові об'єкти. Ми працюємо. Отже, дивимось. Нагадую, квартира коштує, не квартира, приміщення коштує 165 тисяч, тут 300 квадратів. Це в нас другий поверх, другий український. У нас тут є пташки. Друге приміщення використовувалося для проведення заходів. Тут святкували дні народження, інші свята. Звичайно, потребує ремонту. Зверніть увагу, який величезний балкон. Балкон іде по периметру всієї квартири, всього цього приміщення.
Ми тут маємо два санвузли для відвідувачів. Санвузли, звичайно, теж потребують ремонту. Це таке капіталовкладення для людини з гарною фантазією, яка розуміє, як це все можна потім перепланувати. І, крім цього великого приміщення, на другому поверсі маємо як квартиру. Тобто це приміщення можна купити, можна проживати в цій частині, і бар, і другий поверх працювати з ним як з комерційною нерухомістю. Ось така кімната. Тут взагалі найгірший ремонт з усіх приміщень саме тут. Наступна кімната. Маємо тут будовану шафу, глибоку. І ще один санвузол. Все це приміщення близько 300 метрів квадратних. Отже, друзі, центральна частина нашого міста, комерційне приміщення, два поверхи, 300 метрів квадратних, 165 тисяч. Чекаємо на ваші повідомлення.